Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Криворіжці долучаються до всеукраїнської національної ініціативи, яка називається «Хвилина мовчання». Вона була ініційована президентом Зеленським у дві тисячі двадцять другому році, в березні. Кожного дня о дев'ятій ранку людей закликають зупинитися і приділити хвилину вшануванню пам'яті полеглих воїнів. У Кривому Розі також проходять подібні акції. Ось одна була нещодавно, чотирнадцятого серпня. Власне, наскільки важливі такі символічні події, скільки людей приєдналося, ми поговоримо сьогодні з гостями нашої студії. Це Максим Гальченко, співзасновник громадської організації «Сталева гвардія», а також Ольга Кандиба, дружина загиблого захисника Маріуполя. Доброго вечора, панове.
Доброго вечора.
Розкажіть, будь ласка, взагалі давайте почнемо от дійсно зі значення цих акцій для тих, в родині кого є ось такі втрати серйозні. Чим є для вас ось ці хвилини мовчання, якісь акції пам'яті, тобто все, що несе в першу чергу символічний зміст?
Ну, я би хотіла нагадати, що є указ президента України номер сто сорок три. Я би його хотіла зачитати, тому що, е, можливо, хтось не пам'ятає, можливо, хтось не знає.
Будь ласка.
Але цей указ є, і ми хочемо показувати приклад, що його потрібно виконувати. Е, указ президента України номер сто сорок три про загальнонаціональну хвилину мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. З метою вшанування світлої пам'яті, громадської відваги і самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Постановляю, перше. Започаткувати проведення щоденно о дев'ятій годині нуль нуль хвилин загальнонаціональної хвилини мовчання за співвітчизниками, загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, яку оголошувати у всіх засобах масової інформації, незалежної від форми власності. Друге. Кабінету міністрів України, обласним, Київській міській державним адміністраціям забезпечувати проведення загальнонаціональної хвилини мовчання, у тому числі у закладах освіти. Третє. Міністерству закордонних справ України забезпечити проведення закордонними дипломатичними установами України щоденно о дев'ятій годині нуль нуль хвилин за місцевим часом у державах перебування загальнонаціональної хвилини мовчання за співвітчизниками, загиблими унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Цей указ набирає чинності з дня його підписання, тобто з шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Що ми бачимо? Як виконується указ? В закладах освіти є, дитячі садочки є, місцеві самоврядування є, ЗМІ скрізь віщають дев'ята нуль нуль хвилина мовчання, є нагадування.
Ну, є нагадування, так, про це. Угу.
А ми, що ми, як ми, містяни, вшановуємо пам'ять, як ми? І ми бачимо, є, є по торгових центрах нагадування, є вшанування. І у нас касири стоять, містяни можуть собі дозволити не ходити. Ми звернули увагу, що на вулиці теж, може, люди соромляться, може, люди не знають, може, люди забули. І тому ми своїм прикладом вирішили нагадати, показати, як це робиться, для того, щоб вшанувати пам'ять. Адже е, в кожній родині е, є людина, яка стоїть на захисті суверенітету України. Є е, родини, яких загинули. І це не, це не обов'язково військові. Гинуть і мирне населення, цивільне населення. Скільки було прильотів, ми знаємо, в нашому місті, місто наше теж постраждало. І цивільні також загинули, діти. Це, я вважаю, що кожного громадянина свідомість, свідомість віддати шану, одну хвилину, вшанувати пам'ять. Де б ти не був, постав будильничок, да, нагадування. Це не важко, на телефоні, на годинничку постав дев'ять нуль нуль, воно тобі просигнали, ти просто зупинись, схили голову і постій. Ну, ми хочемо показати приклад свого боку, що це, це одна хвилина нашого безтурботного життя. Да? Війна триває. Нам треба закінчення війни, щоб нам приурочили День пам'яті для загиблих, так? А його не треба чекати, коли війна закінчиться. Указ президента на другий місяць, навіть ще й місяця не пройшло від початку повномасштабного вторгнення. Відразу указ президента був, а як ми його виконуємо? От тому ми хочемо достукатися до кожного свідомого, свідомого громадянина, Що нам це не важко, не важко приділити одну хвилину. Як це має бути? Зупинився, схилив голову, подякував за те, що ти живеш, і пішов собі далі. Ми показуємо приклад, а у нас виходить, що діти в дитячому садочку бачать, як це робиться, в шкільних закладах діти бачать, що це робиться, і діти мають навчати нас, дорослих.
Угу.
Діти будуть вбирати з нас, з нашого прикладу, тому що ми є носіями культури, історія, ми самі її пишемо. Це наша культура, це повага і це важливо, тому що в кожній сім'ї це стосується кожного. І нам,
Скажіть, а скільки вчора приєдналося людей от з вашої організації і, в принципі, тих, хто проходив повз, чи були питання, що люди?
До речі, хочу зразу сказати, що не тільки наша організація доєднується. Хочу подякувати всім небайдужим, осередку Центурії, слонам, небайдужим українцям, <clears throat> які доєднуються. Нас було на прошлій акції десь, ну, порядку п'ятдесят, десь, десь так, п'ятдесят людей.
да, десь п'ятдесят було.
Це з різних організацій.
Угу.
І там були люди не з організацій, там були е, родини загиблих, родини полонених, е, небайдужі українці, які хочуть, е, щоб ця хвилина мовчання виконувалась кожним українцем. Тому що, ну, дивіться, я був на Західній Україні нещодавно, місто Чернівці. Е, я так потрапив туди е, о дев'ятій ранку.
Угу.
Щоб ви зрозуміли, там завмирає все. Там навіть птиці не літають, ну, не, не літають, я не знаю.
Угу.
Е, це, це всі, хто на вулиці, всі зупиняються.
Тобто всі, хто на вулицях, всі от в публічному просторі.
Всі зупиняються, копи виходять із машин, люди виходять із машин, всі.
Ті, да?
Я перших секунд, напевно, десять, я не розумів, що, що таке. Ну.
Угу.
А потім по радіо я почув, до мене дійшло, я вийшов і вшанував.
Угу.
Е, тут е, Криворіжжя, криворіжці, якось це воно не дуже привито. Е, не тому, що криворіжці погані, це моє рідне місто, я пишаюсь ним. Але ми хочемо, щоб це було по всій Україні, тому що гинуть українці, е, гинуть військові, гинуть цивільні, гинуть діти.
За кордоном, Ізраїль, подивіться, він на дев'ять, о дев'ятій годині вони зупиняються. Ми, ми, ми нагадуємо просто, можливо, хтось не знав, можливо, хтось забув. Ми показуємо, як це робиться. Ми зупиняємося, і ні, жодна людина не прийшла і не сказала, а що ви робите, а чому ви стоїте?
Тобто, в принципі, всі зрозуміли, да?
Люди приєднуються. Да.
Угу.
І ми просимо місцеву владу, щоб з гучномовців по місту включили цю хвилину мовчання, коли йде відлік, коли відлік часу, людина реагує уже, зрозуміло.
Ми будемо звертатися і в церкви, щоб був о дев'ятій годині колокольний дзвін.
Угу.
Тому що людина, коли от чує оце, вона реагує, да, да, вона, вона розуміє і вже зупиняється і розуміє, чому так.
Ну, якби згадує, так. Угу.
Ми написали здорові плакати, щоб людям було зрозуміло. Не просто ми стали.
Тобто ви маєте на увазі вчора в тій акції, що була вчора, так, хвилина мовчання?
Так, так, у нас великий плакат, ми стоїмо, він півтора метра е, ширини, е, ми його високо тримаємо, є колонки, де е, ми включаємо відлік, після відліку хвилини звучить гімн України, і це буквально три хвилини за, займає часу перформанс цей.
Угу. Угу.
І люди всі стоять і спокійно долучаються. Є Звісно, є люди, які оминають, там можуть проїхати, але е, більшість реагує, більшість реагує.
Угу. Ну, більшість все ж таки реагує, так. А після хвилини мовчання чи підходили до вас люди, ті, хто проходили повз, можливо, щось питали, чи...
Питали, так, питали наступну локацію, де ми що будемо робити.
Угу.
Ну,
Тобто вийти там, де ти йдеш, ми хочемо показати, що не потрібно десь збиратися в одному окремому місці.
Угу.
Ти просто йдеш, дев'ять нуль нуль, все, зупинись, зупинись і подякуй. Це хвилина пам'яті. Коли у нас буде у кожного в голові оце, коли кожен буде реагувати, тоді у нас за-, зупиниться усе місто на одну хвилинку і поїхали далі. Але людям треба нагадати. Тому якщо е, ми просимо, е, ми написали листа до місцевого самоврядування, ми написали, м, щоб е, рекомендували перевізникам е, зупинитися на одну хвилину.
Угу.
Президент ж у, в указі написано усі засоби незалежно від форми власності. Так? У нас є перевізники місцеві, є фізичні особи, так, які от вони підприємці, да, всі, ніхто не проти.
Угу. Підприємці, так.
Маршрутки зупиняються, тролейбуси зупиняються, і люди, люди говорять, дякуємо вам, ви молодці, дякуємо, тому що родини, ми українці, ми за Україну, і зараз війна іще не закінчилась. Нам не потрібно чекати перемоги. Дай Боже, щоб вона була уже сьогодні. Дай Боже, щоб вона уже завтра зранку ми прокинулися і нам сказали перемога. Вшанування має бути кожного дня. У нас
І це в першу чергу важливо якраз для тих, тих дуже багатьох, на жаль, сімей, в кого є втрати, і для цих людей, я думаю, це, ну, така окрема історія, тобто коли вони бачать, що їх підтримує суспільство, що вони не забуті, що немає байдужості такої.
так це підтримує.
просто в нас все закінчується на кладовище. Ми постояли, поплакали і забули через три дні тих хлопців, які там в землі лежать. А кожен день гинуть люди. Вони воюють, і ми тут з вами сидимо, П'ємо каву ранкову, там, їздимо по місту, їмо, гуляємо завдяки хлопцям, які зараз в окопах, і завдяки тим хлопцям, які загинули.
Розкажіть.
І я гадаю, кожен українець повинен, повинен віддати шану. Це ж не про гроші, не про піар, це просто віддати шану загиблим побратимам та всім. І, до речі, наказ президента двадцять другого року, але я хочу нагадати, що війна йде вже десять років. І в зоні АТО, в зоні ООС теж е, гинули наші побратими, люди, мирні, е, військові. Тому, ну, правильно Ольга сказала, це наша історія.
Це має бути в свідомості
І ми повинні навіть після закінчення
Наша
національній.
війни нашою перемогою, ми повинні ще сто років пам'ятати, хто загинув, як, і віддавати шану.
культура.
Якщо навіть в тебе в сім'ї все добре, дай Боже здоров'я кожному, да, да, це, да, це наш, це повинно у нас бути як ото, генетично.
Ну, це стосується всієї нації як такої, звичайно.
Тобто, як в Ізраїлі.
Роз-, Розкажіть, будь ласка, в нас не так багато часу залишається, які акції ще от плануєте найближчими днями, щоб максимальна кількість людей дізналась?
Ми продовжимо по- показувати криворіжцям та всій Україні е, по, всі, по всім районах міста.
Завтра ми виходимо.
Тобто, що, що ми можемо, да.
Тобто ця хвилина мовчання, ви будете в різних локаціях її проводити,
<clears throat> Да.
Да, завтра ми їдемо на Зарічний.
так?
Ми завтра будемо там, біля торгового центру «Дивоцвіт».
Де саме це буде?
Ми там на нерегульованому перехресті теж зупинимо, е, покажемо, як це має бути. А далі ми маємо надію, що так місто потрошку звикне і не буде е, стидатись і буде виходить зупинятись. Просто для цього не потрібно робити спеціальні заходи. Це просто треба, да, це генетичний код має бути.
Рутинна повсякден... тобто рутинно повсякденно це має бути, а не як окрема акція, яку організовують громадські активісти, ініціативи.
Так, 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 так.
Я наприкінці нашої розмови пропоную подивитися відео про те, як відбувалась одна з таких акцій «Хвилина мовчання» у Кривому Розі. І нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм-тайм» були співзасновник громадської організації «Сталева гвардія» Максим Гальченко, а також дружина загиблого захисника Маріуполя Ольга Кандиба. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Кожну неділю у Кривому Розі проходять мирні зібрання у рамках всеукраїнської акції «Полон вбиває». Вони збирають рідних військовополонених для того, щоб нагадати всім українцям, в яких жахливих умовах знаходяться наші люди в російській неволі. Все, аби прокричати на увесь світ, що треба рятувати наших захисників з ворожих застінок.
Такі акції стали вже майже традиційними та проходять у різних куточках нашого міста, аби кожен криворіжець не забував, завдяки кому має можливість насолоджуватися мирним життям, аби кожен з нас доклав зусиль до порятунку наших військових. Одним із організаторів, за участю яких проводяться такі заходи, є громадська організація «Сталева гвардія ка ер».
Полон – це психологічне насилля насамперед, полон – це фізичне насилля, полон – це сплутані ноги і обірвані крила. Дуже хочемо, щоб усі містяни пам'ятали про ту страшну ціну, які, яку саме Кривий Ріг сплачує в цій війні, тому що в Кривому Розі дуже багато насправді рідних полонених.
Ще одною мирною ініціативою, до якої з минулого тижня долучився Кривий Ріг, стала акція «Хвилина мовчання». Від шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року президентом України був введений указ про загальнонаціональну хвилину мовчання, згідно якого кожного ранку о дев'ятій нуль нуль українці вшановують світлу пам'ять воїнів та мирних громадян, що загинули унаслідок збройної агресії Росії. Родини нацгвардійців з військової частини тридцять одинадцять, які долучилися до цієї акції, хочуть привернути увагу містян до необхідності реального вшанування пам'яті загиблих українців. Вони призивають криворіжців та всіх свідомих громадян виставити собі сигнал нагадування та кожного ранку зупинятися о дев'ятій нуль нуль, склоняти голови за загиблими, згадуючи всіх рідних та знайомих, військових та цивільних, дітлахів та дорослих, чиї життя забрала ця клята війна. І ця хвилинна зупинка повинна стати нашою щоденною звичкою, звичкою дякувати полеглим за наше життя.
Наші хлопці положили життя свої, і кожен українець, кожен криворіжець має потратити одну хвилину свого часу, одну хвилину ради для того, щоб вшанувати пам'ять всіх загиблих.
Мирні акції, які проводяться у нашому місті громадською організацією «Сталева гвардія ка ер», мають на меті привернути свідомість кожного містянина та ще більше об'єднати українців. Лише спільними зусиллями ми зможемо подолати ворога та зберегти пам'ять про наших героїв. Ярослава Кальченко, Ксенія Мартинюк, Андрій Яковлєв, Іван Сергієв, Перший міський.